Отець Ігор підтримує фронт не лише молитвою, віддав Зе Ес У власний бус і возить допомогу в найгарячіші точки. А віднедавна на перемогу працює і його яблуневий сад, яким отець опікується разом із парафіянами.
Я вдячний, що є така громада, є такі люди, що вони вміють допомагати і знають, як допомогти.
Отець Ігор Топоровський – священник У Ге Ка Це із селища Сатанів на Хмельниччині. Коли у дві тисячі п'ятнадцятому парафіяни просили знайти когось, хто відвезе допомогу на фронт, отець відповів: «Я сам і буду відвозити». Так Ігор став волонтером, спочатку віддав на потреби війська власний бус, потім разом із громадою придбав та відвіз на фронт ще одну автівку, а згодом ще. А п'ять років тому біля церкви отець Ігор разом із дружиною заклав яблуневий сад. Деревця зростали, а священник продовжував волонтерську справу. Допомагали й мешканці громади, ремонтували авто для військових, збирали засоби гігієни. Сьогодні сад Ігоря займає пів гектара, на якому росте понад п'ятсот яблунь. Частина врожаю йде на потреби парафії, а частину продають, щоб підтримати Зе Ес У. На грантові кошти Ігор придбав причіп та оприскувач. Тепер обробка дерев займає менше часу. У планах священника-фермера розвивати справу і надалі, щоб підтримувати сатанівську громаду та воїнів на фронті.
Ми плануємо е, сушарню зробити, заморозку зробити. Я знаю, скільки такий сад може надавати плодів.